Сьогодні ми продовжимо спілкування про деталі машин загального призначення і почнемо ми говорити про з'єднання. Значить, з'єднання в деталях машин. Без з'єднань, я думаю, ви самі розумієте, що ми не можемо отримати суцільний якийсь механізм. І от для того, щоб мати якісь складені елементи, ми використовуємо з'єднання. З'єднання в деталях машин взагалі можна класифікувати за двома головними ознаками. Це рухомі з'єднання і нерухомі з'єднання. Нерухомі з'єднання не передбачають ніякого руху складених елементів, рухомі, відповідно, дозволяють взаємний рух одного елемента відносно іншого. Значить, основна категорія з'єднань все ж таки буде нерухоме. До нерухомих з'єднань у нас відносяться роз'ємні, такі як різьбові. Тут на рисунку представлені конкретно гвинтове з'єднання, коли деталь закручується, приєднується за допомогою гвинта, який закручений в тіло деталі. Та нероз'ємні. Тут представлений на картинці тільки заклепкове з'єднання, але сюди ми можемо ще віднести, наприклад, зварювальне з'єднання. Рухомі з'єднання, в свою чергу, так само можна розділити на роз'ємні і нероз'ємні. До роз'ємних ми відносимо з'єднання клемове. До речі, вкладиші підшипників колінчастого валу, шатуни – це є клемове з'єднання. Так само клемове з'єднання в нас використовується, наприклад, на клемах акумулятора, але там воно буде нерухомим. А в даному випадку те, що зображено на рисунку, це саме роз'ємне рухоме з'єднання. І нарешті нероз'ємні з'єднання – це підшипникові. Тут воно рухоме, але при цьому воно не є роз'ємним. Тобто поєднання може бути виконане з посадкою з натягом або з якимось іншим видом посадки, при якому не передбачене розбирання механізму в процесі роботи. Переходимо до наступного слайду і починаємо розуміти, що ми будемо розбирати різьбові з'єднання. На сьогоднішній парі ми розглянемо різьбові з'єднання, взагалі їх класифікацію і чим вони представлені в машинобудуванні. А на наступну пару будемо розглядати саме порядок розрахунку різьбових з'єднань.
І так, що таке різьбове з'єднання? Різьбове з'єднання – це поєднання двох деталей за допомогою різьбового елементу. В якості різьбового елементу може виступати окремий елемент, який називається гвинт. Зараз я тут приберу. Окремий елемент, який називається гвинт. Це гвинтове з'єднання. Різниця в тому, що з'єднання відбувається шляхом закручування в тіло деталі, безпосередньо однієї з деталей. До речі, якщо хтось вам скаже, що гвинт від болта відрізняється лише шляпкою, то це не зовсім вірно. Шляпка може бути будь-яка. Це може бути і шестигранна, і торкс, і хотів швидко сказати, Philips і так далі. Тобто Pozidriv, будь-яке з'єднання, будь-яка шляпка може бути, але при цьому, якщо одна деталь приєднується до іншої шляхом закручування в одну з деталей, це вже буде іменно гвинтове з'єднання. Далі, болтове з'єднання. Болтове з'єднання передбачає використання такого елементу, як гайка. Гайка є елементом різьби, що є стандартним, виготовляється, звичайно ж, стандартні різьбові з'єднання, але гайка може бути, в свою чергу, і круглою, такою, як на кутовій шліфувальній машинці, болгарка, чули, да, про неї? Так само і гвинти можуть, в свою чергу, бути якимись фасонними, якщо це якийсь технологічний гвинт. В даному випадку, скоріш за все, представлений так званий банджо-болт або трубопроводний гвинт, в якому всередині є канал для протоку рідини. Значить, далі, шпилькове з'єднання. Шпилькове з'єднання передбачає або вкручування в тіло деталі, або використання двох гайок, але при цьому використовується такий елемент, який називається шпилька. Він не має голівок, він має тільки різьбові частини з двох боків. Тобто ви можете побачити всі ці елементи на цих картинках. Які конструктивні елементи в кожної з цих деталей? Я розумію, що ви всі знаєте це, але нагадати воно не зайве. Фаска. Фаска – це скос, який використовується для полегшення надівання ключа.
До речі, може бути і без фаски, якщо деталь виготовлена кустарним способом. В болта є голівка, яка призначена для його обертання. Вона може бути виконана як циліндричною, так і напівсферичною, так і напівпотайною, ось циліндрична. Може бути шестигранною, може бути під плаский шліц, може бути під будь-який з сучасних відомих різьбових елементів, це не важливо, але цей елемент називається голівка. Далі, стержень. Стержень – це частина болта, вільна від різьби. Різьба нарізається на стержні, дійсно, але є частина різьби, яка не нарізається. Для чого це зроблено? Ну, по-перше, це використовується у випадку, коли різьбовий елемент достатньо довгий і немає необхідності нарізати різьбу на всю довжину. А по-друге, тут згадуємо той момент, який я озвучував на минулій парі. Це концентрація напружень, тобто наявність різкої переміни діаметрів. Якщо є різка переміна розмірів, в даному випадку різьба, то це імовірніше той елемент, який буде зруйнований. Якщо ми будемо використовувати елемент різьбовий, в даному випадку болт без різьби, вірогідність того, що злам пройде в оцій площині, там, де якраз в нас з'єднуються дві деталі, буде найменшим. В такому випадку бажано використовувати саме різьбові елементи з частково не нарізаним стержнем. Окрім того, стержень може бути виконаний декілька більшим відносно діаметру різьби. І в такому випадку цей стержень буде використовуватися як центрувальний елемент, тобто він буде плотно входити в отвір і тим самим фіксувати дві деталі від взаємного зміщення. Продовжуємо на наступний слайд, переходимо. Упс. Що таке різьба? Взагалі поняття різьби. Різьба утворюється від обертання трикутника відносно циліндра. Це така умовна спіраль, яка утворена відносно різьбового елементу. Для того, щоб нарізати різьбу, в основному використовуються спеціальні інструменти, такі як різець або інструмент, який називається плашка або лерка для нарізання зовнішньої різьби та метчик для нарізання внутрішньої різьби. Або різець, я сказав. В масовому і великосерійному виробництві можуть використовувати накочування різьби, коли різьба утворюється шляхом пластичної деформації шару, поверхневого шару металу. І таким чином ми отримуємо повністю сформовану різьбу. Значить, які основні параметри різьби? Це діаметр D. Окрім того, важливими елементами різьби є D0, це середній діаметр різьби, і D1 це внутрішній діаметр різьби. Висота профілю різьби, ну тут на даному рисунку показані не всі елементи, але можна побачити. Висота профілю різьби H позначається, кут профілю різьби, в залежності від кута профіля у нас може визначатися призначення цієї різьби. D1 – це внутрішній діаметр, а D0 – це середній діаметр, який проходить приблизно посередині вершини різьби. Цей діаметр використовується в розрахунках, тому що він властивий як різьбі зовнішній, так і внутрішній, тобто як болтові, так і гайки. <clears throat> Далі на наступний слайд переходимо. І що ми бачимо? На наступному слайді ми бачимо класифікацію. На жаль, я не удосужився перекласти цю специфікацію, схопив перший ліпший рисуночок з інтернету, але загальну класифікацію тут можна визначити. Зараз я спробую її пояснити. Різьба за формою профіля може бути трикутною, трапецієвідною, прямокутною, круглою і упорною. Трикутна різьба – це найрозповсюджена кріпільна різьба. Вона використовується в якості метричної різьби. Це звичайна наша різьба, яка вимірюється в міліметрах. Дюймової різьби, та яка вимірюється в кількості ниток на дюйм. І трубна різьба, та, яка також вимірюється в дюймах, але в абсолютних значеннях, тобто показується саме величина діаметра в дюймах. Основною відмінністю цих трьох різьб є те, що в метричній різьбі кут профілю становить 60 градусів, а в дюймовій і трубній 55 градусів.
Ну, звичайно ж, вони не взаємозаміняємі. Одну різьбу в іншу вкрутити неможливо ні при яких умовах, тому що різний кут заходу, відповідно, різний кут профілю і різні діаметри. Далі використовуються за формою профілю у нас так звані ходові різьби: трапецієвидна, прямокутна і упорна. Трапецієвидна різьба має, відповідно, трапецієвидний кут профілю. Це трапеція, в якої кути становлять два рази по 30 градусів. Це буде у нас трапецієвидна. Прямокутна різьба, відповідно, має кути по 90 градусів. Це прямокутна різьба. І упорна різьба має один з кутів прямий, а інший 30 градусів. Таким чином ми отримуємо ходові різьби. Які в них переваги, які в них недоліки? Ходова різьба – це та різьба, яка призначена для переміщення одного елементу відносно іншого. І навантаження ця різьба сприймає, відповідно, в боковий профіль. Для прямокутної різьби властиві невеликі навантаження, але ця різьба може працювати в обидві боки. Тобто незалежно від того, з якого боку діє сила. Ця різьба має високий коефіцієнт тертя, тому ця різьба зазвичай використовується в механізмах, які мають самогальмування. Тобто за рахунок високого коефіцієнту тертя самопрокручування цієї різьби не происходить. Але наявність оцього різкого переходу не дає використовувати великі навантаження на цій різьбі. Вона, виходить, не з незначною вантажопідйомністю. Тобто для збільшення вантажопідйомності треба збільшувати значно габарити, але це призводить до несправданого великого використання матеріалів. Для того, щоб покращити її властивості, можна зробити різьбу трапецієвидну. Але трапецієвидна різьба вже буде однобічної дії, тобто основне навантаження буде направлене на бік, в якого кут 90 градусів, кут, який має 30 градусів, буде виконувати функції додаткової розпорки, тобто він просто буде сприймати на собі навантаження, розгалуджувати його на більшу площину, і тим самим ця різьба буде більш потужною.
Але є недоліки, як я сказав, вона односторонньої дії і при використанні в зворотньому напрямку, відповідно, необхідно додаткові механізми гальмування. В свою чергу, трапецієвидна різьба так само є ходовою різьбою. Вона може витримувати значні навантаження, але для використання її необхідно мати на різьбовому механізмі якийсь механізм гальмування, який дозволить фіксувати гвинт від самопровертання, тому що коефіцієнт тертя в цій різьбі значно менший, ніж в прямокутній. Ну і нарешті в нас залишилася різьба кругла, про яку я нічого не сказав. Кругла різьба – це різьба, яка має форму профілю у вигляді такої хвилі. Зазвичай це різьба, яка використовується на тонкостінних матеріалах. Тому що це не різьба, по суті, це елемент, який видавлюється. Так от, де ми можемо побачити подібну різьбу? Ну, спочатку з невідомих частин. Це різноманітні тонкостінні трубопроводи, які з'єднуються за допомогою різьби, яка видавлена безпосередньо на профілі цієї труби. І лампочка. Якщо ви подивитесь на лампочки, цоколь на лампочки виконаний за допомогою видавлювання різьби, і саме ця різьба є круглою за конструктивними ознаками, за формою профілю. Продовжимо наше спілкування і поговоримо про експлуатаційне призначення, тому що я вже частково проговорив його. Різьби бувають крепільними, до них відносяться трикутні, всі трикутні, метричні, дюймові або трубні. Крепіжно ущільнюючі. В даному випадку розмова йде про трикутну і круглу різьбу. До крепіжно ущільнюючої круглої різьби в нас відноситься відповідно з'єднання трубопроводів, про які я говорив, і трикутна трубна різьба. Трубна різьба, вона є крепільно ущільнюючою. Її задача з'єднувати трубопроводи і тим самим робити їх герметичними. Ходова різьба – це прямокутна, трапецієвидна і упорна. Спеціальні різьби. До спеціальних різьб можна відносити різьби зі складними формами профілю. Іноді є конструктив, який передбачає використання якихось специфічних різьб, які не підлягають до стандартних категорій. І сюди можна віднести конічні ущільнюючі різьби, які використовуються на трубопроводах високого тиску. Про них ми поговоримо трішечки пізніше. Зазвичай спеціальні різьби так само трикутні, але відрізняються кутом профілю для кращого ущільнення.
За поверхнею, на якою виконана різьба, вони можуть бути циліндричні, тобто звичайні, нарізані на циліндричній поверхні, і конічні. Конічна поверхня передбачає, що різьба на останніх витках, коли конуси сходяться, буде ущільнювати, герметично ущільнювати з'єднання. Конічну різьбу використовують дуже широко при з'єднанні штуцерів високого тиску. Це паливна апаратура автомобілів, це гальмівна система автомобілів. Якщо ви стикалися з тим, щоб викрутити штуцерок з гідравлічного циліндру, то зазвичай він дуже легко закручується, а потім на останньому виточку він стає дуже-дуже тугим. І це не обов'язково форма конуса, вибачте, форма конуса, так, форма конуса внутрішнього, який входить в відповідний отвір. Це може бути саме форма конічної різьби, яка робить з'єднання дуже міцним. За розташуванням різьби може бути наружна і внутрішня. Наружна різьба – це болт, внутрішня різьба – це гайка. Нічого складного тут немає. Величина кроку. За величиною кроку різьба може бути крупною, нормальною або мілкою. Крупний крок – це той, який передбачений стандартом і використовується він, в принципі, зазвичай. А от для чого потрібний мілкий крок? Мілкий крок потрібний для того, щоб вкручувати твердий різьбовий елемент в м'який корпус. Несуча різьба мілкої різьби набагато більша, ніж у крупної. Мілка різьба зазвичай здатна сприймати навантаження в декілька разів, ну тобто за величиною форми профіля, в декілька разів більші, ніж крупна, хоча начебто конструктивно нічого такого немає. Але в неї є суттєвий недолік. Мілкий крок буде мати більше тертя. І якщо цю різьбу необхідно постійно розкручувати, з'єднувати, використання мілкого профілю недоречне, тому що зусилля, які необхідно прикладати до інструмента, вони так само виростають в декілька разів. За напрямком заходів різьба може бути права і ліва. В яких випадках використовується права різьба, в яких ліва. Права різьба – це звичайна різьба, яка закручується за годинниковою, відкручується проти годинникової стрілки. А от ліва різьба, вона використовується по суті в двох випадках. Перший випадок – це в якості ходової різьби, якщо нам необхідно під час обертання за якимось напрямком використовувати рух або зустрічний, або в зворотньому напрямку відносно від правої різьби. На лещатах, наприклад, або на стяжках для стягування пружин, що використовуються в підвісці автомобілів. Там поєднання правої і лівої різьби дозволяє вам стягувати губки стяжок цих. Це перший випадок, а другий випадок, коли необхідно компенсувати інерційний рух. Ну, наприклад, в нас на ступицях автомобілів дуже часто використовується на автомобілях, на різноманітній битовій техніці, на електродвигунах. Там, де електродвигун буде обертатися в напрямці протилежному закручуванню різьби, буде відбуватися самозатягування, тобто не відбудеться автоматично якогось інерційного розкручування, не буде ніяких випадкових розкручувань. Так от, ліва різьба використовується в тих випадках, коли необхідно компенсувати цей момент. Зазвичай на лівих колесах можуть стояти гайки з лівою різьбою, для того, щоб під час обертання, гальмування, різке гальмування, по інерції ця гайка почне відкручуватися, якщо вона буде з правою різьбою. А от якщо її зробити з лівою різьбою, вона буде затягуватися навпаки в той самий момент. Ну і нарешті я залишив на цікаве саме число заходів: однозаходна та багатозаходна різьба. Можете вдома самостійно провести експеримент. Зазвичай, якщо різьба однозаходна, під час завертання гайки на болт, ви на один оберт ви будете просуватися рівно на величину кроку. Тобто на один оберт вона буде пересуватися на величину кроку різьби. А от багатозаходна вона пересувається на декілька кроків. І якщо ми візьмемо звичайну пластикову бутилку, відкрутимо з неї пробку і подивимось на різьбу, ви побачите три витка. Три витка кажуть про те, що нам необхідно зробити три оберти, щоб закрутити повністю цю різьбу. Але для того, щоб закрутити різьбу саме на пластиковій пляшці, вам потрібно буде зробити всього 1,5 оберти. Чому так? Тому що різьба там двохзаходна. І двохзаходна різьба може закручуватися вдвічі швидше. Вибачте, зараз я по телефону поговорю, на паузу поставлю.
Да, Василь Іванович. І так, те саме, про що я говорив, тільки трішечки класифікація вже ілюстрована. Да? Значить, це трикутні різьби, трикутна метрична і трикутна дюймова. Як я казав, основна відмінність – це кут профіля. Трапецієвидна різьба з кутом профілю по 30 градусів, упорна різьба з кутом профіля 30 і, ну, тут показано 3 градуси, може бути і 9, і 90 градусів, і прямокутна з кутом профілю 90 градусів. Кругла різьба, яка має профіль видавлений на поверхні труби. От дюймова різьба, цікаво подивитися, яким чином визначається її діаметр в кількості витків на 1 дюйм. Тобто величина, от, ну, наприклад, там, різьба дюймова 8. Це означає, що буде 8 витків на 1 дюйм. Різьба 2 – це 2 витки на 1 дюйм. Тобто, чим більше число, тим менший крок різьби, тим менша буде різьба, по суті. А отака собі є відмінність в визначенні дюймової різьби відносно трубної різьби. В трубної різьби визначається в абсолютних величинах, тобто у кратних частках дюйма або цілих дюйма, там 1 дюйм, пів дюйма, три чверті дюйма і так далі. Тобто трубна різьба має абсолютне значення. І головні геометричні параметри різьби, які я вже озвучував, але ще раз повторюся. D1 зовнішній діаметр різьби, D зовнішній діаметр, D1 внутрішній діаметр. Тут показано D2, але дуже часто в розрахунках може стояти величина D0. Це якраз буде той самий, тут буде 0, D0, середній діаметр, який дозволяє визначити середні параметри різьби в тому місці, де ширина виступу дорівнює ширини канавки. Висота профілю H, крок, відстань від одноіменними точками на сусідніх витках. Якщо різьба буде багатозаходною, то сусідній виток буде отут, і відповідно крок різьби буде визначатися вже трішечки по-іншому. Буде P для багатозаходної різьби дорівнювати ходу різьби, тобто відносне переміщення гайки за один оберт. Для однозахідних різьб, як я казав, дорівнює одному кроку різьби, а для багатозахідних, відповідно, кількості заходів. Два заходи, три заходи і так далі. Альфа – кут підйому різьби. Кут альфа, не кут підйому, кут профілю різьби. Кут профілю. Справа в тому, що є ще й кут підйому різьби. Він позначається не альфа, а гамма. І кут підйому різьби – це той кут, який вимірюється відносно направлення витку і осьовою лінією різьби. Цей кут зазвичай дорівнює там від 15 до 30 градусів, навіть може бути менше, в залежності від того, яка несуча здатність різьби. Але про цей параметр ми поговоримо трішечки пізніше.